Чи повторимо ми долю динозаврів? У нас є всі реальні шанси. На нашій планеті почалася епоха надзвичайної сейсмічної нестабільності. Вже щодня фіксується все більше землетрусів магнітудою 5 та навіть 6 балів. Американський вчений Егон Чолакян попереджає, що скоро новою нормою для нас стануть землетруси силою 7 балів. Нагадаю, що це не тріщини в асфальті, це повністю знищені міста. Пригадайте Туреччину та Сирію у 23-му році. Понад 60 тисяч загиблих. Марокко у 23-му році, де загибло приблизно 3 тисячі людей і ще в два рази більше поранених. Пригадаймо М'янму, де в результаті землетрусу загибло 5300 людей. Сьогодні жодна країна та жодна людина не застрахована від чергового катаклізму, який триває хвилини, а забирає десятки тисяч життів і стирає з лиця землі цілі міста. Щоб зрозуміти причини таких глобальних змін, потрібно подивитися і в недра планети, і в глибини космосу. Є цікава теорія, що поки мало досліджене, але дуже потужне космічне випромінювання взаємодіє з ядром планети і дає надлишкову енергію, яка трансформується у теплову енергію. І саме через це мантія Землі гріється і збільшується в об'ємі. Тиск зростає, і саме це спричиняє як величезні провали в ґрунті та багатокілометрові тріщини у земній корі, так і щоденні сильні землетруси. І якщо тиск штучно не випустити, станеться прорив у найвразливіших точках планети. На сьогоднішній день це Маріанська западина, де кора найтонша, або, як не дивно, Сибір, де розташований величезний магматичний плюм розміром з Австралію. Це величезний потік магми під землею, як гігантський пекельний котел. У разі прориву шансів у людства майже не буде. 250 мільйонів років тому у районі сучасного Сибіру вже ставалося масштабне виверження плюму, що призвело до так званого Великого Пермського вимирання. І саме ця ділянка земної кори найвразливіша для нового прориву і, на жаль, подає ознаки нової активації. Швидка і значна зміна клімату на цій території, закипання води в колодцях, тріщини та провали в земній корі, пожежі під снігом і ще багато чого свідчить, отут детальніше можна почитати, багато свідчить про те, що там дуже небезпечна ситуація. Дуже важливо розуміти, що сьогоднішня наука фактично може приборкати катастрофу планетарного масштабу. І Егон Чолакян підкреслив, що ліквідація загрози полягає у проведенні штучної дегазації плюму. Це буріння сотень свердловин, які за рахунок поступового виходу магми назовні будуть стравлювати внутрішній тиск. Це дозволить не лише запобігти катастрофі, а й знизити бальність та частоту землетрусів по всьому світі, тому що їх аномальний зріст є результатом надмірного внутрішнього тиску на літосферу. Егон Чолакян відкриває і ім'я людини, яка запропонувала такий новітній підхід та першою публічно заговорила про загрозу сибірського плюму.
Більш того, він сказав, що науковим колективом «АЛЛАТРА» було створено унікальне обладнання, яке свого часу запропонував вчений Ігор Данилов, людина, про яку ви навряд чи чули, але яка вже тоді випередила час. Також саме він запропонував вирішення цієї проблеми – проведення контрольованої дегазації. Це не єдине, над чим працював наш з вами земляк Ігор Данилов. Він створив метод відновлення міжхребцевих дисків без операцій. Данилов також експериментально довів можливість продовження життя за біологічні межі. Але, на жаль, класично, за реальний науковий вклад людини, за тисячі пацієнтів, які повернулися до нормального життя завдяки його унікальному методу лікування, за оголошення проблеми, яка фактично стосується кожної людини, Данилов отримав лише жорстоку, брудну і маніпулятивну дискредитацію у інфопросторі. Як тільки Данилов почав відкрито говорити про загрозу сибірського плюму, проти нього почалася системна кампанія дискредитації, а згодом навіть було відкрито сфабриковану кримінальну справу. Звісно, дискредитаційна кампанія проти вчених, які заявили про плюм і небезпеку, яку несе Сибір, має своїх замовників. Це легко відслідкувати, хто і коли почав розвивати ці ідеї і як вони масштабувалися і розповсюджувалися. Це почалося, звісно ж, з Росії, і, що найцікавіше, з відділу РПЦ Челябінської єпархії і підконтрольній РПЦ організації РАЦИРС, яка оголосила Данилова засновником культу. Чолакян прямо каже, за дискредитаційною кампанією стоїть російська структура РАЦИРС, інструмент інформаційних маніпуляцій під керівництвом Олександра Дворкіна. Це людина, яка роками виконує замовлення по знищенню репутації тих, хто невигідний політичним елітам Росії або РПЦ. А в Україні це завдання виконує послідовниця Дворкіна Ірина Кременовська, яка нещодавно стала відома українцям як агент російських спецструктур. На цю тему є безліч доказів. Її зв'язки з російським РАЦИРС очевидні. Отут є розслідування. Ірина Кременовська була диверсантом в країні. Її діяльність не перший раз викликає питання у правоохоронних органів України та у громадян, які навіть організували протести під її дослідницьким центром. Саме вона роками займалася дискредитацією Ігоря Данилова і волонтерів та аналітиків «АЛЛАТРА» в очах українських громадян. І вона це сама визнає. Більш того, виявилося, що саме вона сфабрикувала кримінальну справу проти Данилова, яка базується на її власних псевдоекспертизах і звинуваченнях, які вона створила від імені свого приватного центру досліджень. Хоч там немає ні логіки, ні фактів, ні жодних доказів. Але вона свою роботу на РАЦИРС все ж виконала. Репутація вченого та волонтерів, які займалися щоденним збором та аналітикою кліматичних змін, зруйнована. А питання не вирішується, а лише замовчується.
І, знаєте, навіть сумно, що життя людей нічого не вартує для тих, хто стирає правду з лиця землі, але тихенько виводить інвестиції з території Сибіру і навіть переносить крупніші підприємства та заводи в інші країни з цієї території. Хоча фактично весь континент під загрозою. Ситуація критична, і поки одні намагаються врятувати людство, інші всіма силами намагаються сховати правду, активізувавши агентів впливу під масками експертів. Люди, подивіться відеозвернення Егона Чолакяна, і ви самі побачите, як усе складається в цілісну картину.